Доброго дня. На засідання постійної комісії сільської ради з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку з обраних чотирьох зібралося три члени комісії. До порядку денного чотири питання, ви з ними ознайомились. Хто за запропонований порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Перше питання про виконання рішення сільської ради про затвердження програми інформатизації Раївської сільської ради на 2021-2024 роки. Будь ласка, головний спеціаліст, ми вас слухаємо.
Добрий день, шановна комісія. До вашої уваги пропонується звіт програми інформатизації за 21-24 роки, в якому зазначені основні пункти, по яким ми вдосконалюємо нашу громаду на протязі 2024 року, а саме це ми запровадили доступ до електронної демократії громадян сільської ради, повністю забезпечили усі чотири сервіси для надання цієї можливості, забезпечили у всіх пунктах незламності Раївської сільської ради доступ до мережі інтернет з технологією використання технології XPON, яка допомагає нам працювати навіть під час блекауту. І також ми придбали мобільний кейс адміністратора ЦНАПу для того, щоб надавати послуги адміністративного характеру осібам з інвалідністю та іншим маломобільним групам населення. І за підсумками всього року ми серед 86 громад, які приймали участь у виконанні цифрової трансформації громад, посягаємо 46 місце з показником 86%. І також, відповідно до того, що у нас закінчиться програма інформатизації, просимо зняти з контролю рішення від 23 березня 2021 року про затвердження програми інформатизації на ці роки та рішення про внесення змін від 6 серпня 2021 року відповідно.
Дякую. Є питання?
Ні, немає.
Прошу проголосувати. Хто за пропонований проект рішення? Іщенко за, Сніпич, Яценко за.
За.
Дякую одноголосно. Наступне питання про затвердження програми інформатизації Раївської сільської ради на 2025-2027 роки. Будь ласка.
Дякую. З метою створення та розбудови інформаційної цифрової трансформації нашої громади та надання громадянам доступу до прийняття рішення і розбудови цифрового інформаційного суспільства в громаді, просимо затвердити нову програму інформатизації Раївської сільської ради на 25-27 роки та будемо виконувати всі дії відповідно до нового паспорту заходів цієї програми.
З програмою ми ознайомилися. Питання є?
Ні, немає.
Прошу голосувати. Іщенко за, Сніпич, Яценко.
За.
За. Дякую одноголосно. Дякую вам.
Дякую. Добре.
Наступне питання про програму підтримки державної політики у сфері казначейського обслуговування бюджетних установ Раївської сільської ради на 2025-2027 роки. Будь ласка, Лариса Володимирівна, ми вас слухаємо уважно.
Пропонується затвердити програму підтримки державної політики в сфері казначейського обслуговування бюджетних установ Раївської сільської ради на 2025-2027 роки. У зв'язку з чим, бо до нас звертається наша казначейська служба, вони просять у нас допомоги фінансової, підтримки на енергоносії.
Ну, це кожен рік таке.
Так, тому у нас була програма в минулому році, вона вже не працює, вона була на один рік. Ми просимо її зняти з контролю, а зробити програму на 25-27. Ми закладаємо туди по 100 тисяч програму, але на сьогоднішній день вони написали листа, просять у нас енергоносії 50 тисяч гривень.
Ну, в минулому році ж менше не використали, да?
Вони минулого року їх взагалі не використали. Вони у нас їх попросили, а потім їм держава дала кошти, і вони нам повернули в кінці року їх.
Мгм. Мгм. Це не так перестраховується, да?
Да. А зараз вони перестраховуються, бо вони бачать свій кошторис, їм там кошторис виділено там на 2 місяці.
Мгм. Мгм. Мгм.
Чи будуть їм довиділяти, чи як воно буде. Ну, ми вирішили, що ми ще зробимо програму, заплануємо, а там буде потреба, ми будемо фінансувати.
Ну, да.
Ні, то не будемо.
Зрозуміло.
З ними треба дружити.
Ну, працюємо.
Да. Мгм.
Будь ласка, хто запропонований проект рішення?
Мгм.
Іщенко за, Сніпич, Яценко за.
За.
Дякую одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Раївської сільської ради на 2025 рік. Будь ласка, Лариса Володимирівна.
По уточненню бюджету на 25 рік пропонується, у нас є вільний залишок станом на 1 січня 2025 року в сумі 13 мільйонів і пропонується зараз розподілити з них 6 мільйонів 370 тисяч. До нас зверталося дуже багато і установ наших, і організацій, зверталися військові частини, зверталися наші комунальні заклади, тому переглянули ми частину листів, я потім зачитаю, які ми не врахували, ми будемо розглядати їх пізніше.
Мгм. Мгм.
І зараз зачитаю те, що ми плануємо врахувати на цю сесію. По субвенціям до державного бюджету, тобто до нас зверталися поліція, звернулася пожежна наша безпека, ТЦК, казначейство. Це ті установи, які йдуть до субвенції до державного бюджету.
Мгм.
То ми пропонуємо виділити на поліцейський офіцер громади 95 тисяч, на придбання запчастин для машин для контролювання Раївської сільської ради, це щоб хлопці їздять по нашим територіям, субвенція на придбання паливно-мастильних матеріалів на поліцію, субвенція на ДСНС на придбання 3 ролетних воріт для гаражів підрозділу пожежної охорони, для того, щоб у них Але там відбудовують гаражі, де вони ставлять ці машини пожежні, і щоб воно там, ну, не затікало, ні, то вони хочуть зробити там ворота, просять кошти на це у нас.
Мгм. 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 Мгм.
Далі йде у нас на програму забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Дніпропетровської області. Планується виділити 898 тисяч 600 гривень. Це під програму, під обласну, якщо пам'ятаєте, в тому році виділяли кошти десь приблизно таку суму.
Мгм.
І зараз вони просять, щоб ми надали їм ці кошти. Тому їх поставили на проект бюджету. І 30 тисяч 800 гривень – це на поповнення матеріального резерву для запобігання ліквідаційної наслідки надзвичайних ситуацій. Це теж на обласну програму, це ми надаємо в область.
Мгм.
На казначейство 50 тисяч планується виділити коштів. І на субвенцію на ТЦК, на придбання будівельних матеріалів, канцтоварів, на ремонт комп'ютерної техніки 227 тисяч 500 гривень. І ще планується у нас субвенція на Зайцівську сільську раду в сумі 7860 гривень. Це на дітей, на наших дітей, мешканців Раївської сільської ради, які відвідують дитячий садок Кислянський. То Зайцівська сільська рада нам виставила за них рахунки, щоб ми оплачували там кошти 64 тисячі, у них є вартість харчування, у нас вартість харчування трошки вище, 71 гривня по нашій сільській раді.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, вони так виставили, то пропонується там 3 дитини, за них оце відшкодовувати ці кошти.
Мгм.
Це що стосується субвенцій. І по нам планується виділити кошти на ЦПМСД, на енергоносії, тому що у них пішли, ну, більше розход електроенергії, вони звернулися, щоб ми виділили енергоносії Миролюбівський, Михайлівський амбулаторії і Шевченківський медичний пункт.
Мгм.
І також просять кошти для придбання виробів медичного значення для Дубовик. ВА – це, ну, хлопець больний, для нього повинні це бути медичні прилади, там, коротше, вони просять на це кошти, по постанові ми повинні їх їм виділити.
Мгм. Мгм.
І на розвиток нашої сільської ради планується виділити на програму житлово-комунального господарства на придбання асфальтобетонної суміші 1 000 000 гривень і на програму водопровідно-каналізаційного господарства 880 тисяч на придбання труб, муфт для ремонту водопровідно-каналізаційної роботи проводять по Новогнідському старостинському округу, там Афанасівка, Дубове, Іванівка, ну, плануємо так, що там вийде у нас зробити, то так плануємо.
Мгм.
На перерахунок проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт водопровідної мережі село Павлівка. Там уже закінчилося і треба переглядати, якщо проєктно-кошторисна документація не пішла в роботу, вона через 2 роки вона переглядається і там коефіцієнти змінюються, змінюються ж оплати, вона пересчитується, тому треба за це заплатити 35 тисяч гривень.
Мгм.
Крім цього, у нас ще ми виділяємо зараз кошти на поточний ремонт автобусу Михайлівського ліцею 300 тисяч, 20 тисяч на страховку шкільного автобуса Миролюбівського ліцею. На громадські роботи розглянули питання. Зараз ми виділяємо на 8 осіб на 2 місяці 201 тисяча 300 гривень, поки що на 2 місяці.
Мгм.
І громадські роботи десь плануються, може, з березня, з квітня, а потім ми будемо щось, треба кошти довиділяти. І виділяємо, ми закриваємо повністю поки компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом. Що пам'ятаєте, при бюджеті ми закладали кошти на перший квартал, зараз ми виділяємо 1 149 тисяч 51 гривна.
Мгм.
Це щоб були у нас кошти на всі наші маршрути на другий, четвертий квартал.
Не до кінця року це ще, да?
До кінця року, на другий, четвертий квартал, да.
Другий, четвертий. Мгм.
Ну, получається, другий, третій, четвертий.
Мгм. Мгм.
Ну, якщо будуть ще якісь зміни, ну, поки що ці кошти служба врахувала, їм достатньо.
Мгм. Мгм.
І 200 тисяч вони просять на матеріальні допомоги для населення. Там у нас, ну, будете на сесії, почуєте, там вносяться зміни в саму комісію, самі там будуть вимоги, будуть трошки другі категорії людей і трошки другі послуги.
Мгм. Кому надається?
Да, тому ми виділяємо ще додатково кошти.
Мгм.
Ну, це, в принципі, все, що стосується наших
Мгм. А ще
коштів по уточненню. І, крім цього, ще у нас, виходить, є у нас субвенцію нам дають на МГБ 939 тисяч 810 гривень. Це кошти, які розраховуються по кількості дітей. У нас там 10 дітей повинно бути по розрахунку.
Мгм.
Це, ну, кошти йдуть на утримання. Якщо дітей немає, ну, у нас не зафіксовано на цей момент діти, то тоді у нас збирається комісія, там обговорюється це питання, і ці кошти потім повертаються обратно на обласний бюджет.
Мгм.
Така у нас була процедура у минулому році, у нас там були діти перший квартал.
Мгм. А де наші діти зараз? До спорту?
Зараз їх немає.
А, взагалі немає.
Ні.
Мгм.
Всі вони розподілені там по сім'ям, по зараз немає такої потреби.
Мгм.
Ну, не зверталися на сьогоднішній день, а як воно буде завтра, то буде.
Мгм.
Це все. І ми ще переміщаємо, у нас була субвенція 657 тисяч давали нам на НУШ і на співфінансування, ми її ставили на спеціальний фонд, зараз ми її переміщаємо на загальний, бо вже пішли вимоги, що там буде, яке придбання, все, тому ми переміщаємо. Оце всі наші уточнення на це.
А Шевченківський ФАП працює у вас? Ні? Мгм.
Ну, ФАПів вже немає, як ФАПів, там вже йдуть медпункти.
Мгм. Мгм. І не приїжджає до вас ніхто, да? Мгм.
Ну, Миролюбовку, да, їздять, мабуть.
На даний момент туди не можуть приїхати.
Мгм. Мгм.
Які ще будуть питання?
Це да.
Питання. Будь ласка, хто запропонований проект рішення, прошу проголосувати.
Мгм.
Іщенко за, Сніпич, Яценко.
За.
Яценко за.
Дякую, рішення прийнято. Черга денна вичерпана. Засідання комісії вважаємо закритим.